За насіння у в'язницю в Бобринецькому районі шестеро зловмисників за ніч вивезли зі складу агрофірми близько двадцяти тонн соняшникового насіння. Награбували на двісті тисяч гривень, продати поцуплене не встигли. Зловмисників впіймали. Про подальшу долю крадіїв невдах розкаже Яна Семенюк.
Шестеро зловмисників-односельців вирішили швидко розжитися грошима, пограбувавши склад з соняшниковим насінням місцевої агрофірми. Будівля знаходилася на краю поля й не охоронялася. Тому злодії безперешкодно реалізували свій задум. Щоб вивезти награбоване, їм довелось робити дві ходки.
Я зі своїми товаришами е, рішили ограбити склад з семечкою. На чотирьох машинах е, поїхали ночі, зламали замок, нагрузили семечку, перевезли. Е, Семечку ми загрузили в себе на склад і хотіли перепродати її.
Першими крадіжку вранці помітили власники складу. На місці підприємці виявили розібрану цегляну стіну та зламаний замок на металевих воротах. Одразу ж викликали міліцію.
Хотіли насіння здати, чоловік під'їхав до складу і обнаружив кражу. Через вікно залізли, розібрали пів вікна і викрали. Він позвонив мені, сказав, що кража, і я позвонила в міліцію.
Оперативно знайти злодіїв міліції допоміг речовий доказ, який зловмисники залишили на складі. В одній з автівок розбилась фара і скло залишилось на місці злочину. Крадіями виявились безробітні з Бобринецького району. Чоловікам від двадцяти до сорока років. Правоохоронці встановили їхню причетність ще до п'яти крадіжок.
В домоволодінні одного з них вилучено е, викрадене насіння, а також вилучено автотранспорт, е, на якому вчиняли злочинці даний злочин. Обґрунтовано підозрюються дані особи також в скоєнні інших крадіжок, інформація про них перевіряється.
Злодіям загрожує від трьох до шести років тюрми. Яна Семенюк, «День за днем».